Миром Господу помолімся. Господи, помилуй.
Слава Ісусу Христу, дорогі друзі, дорогі браття і сестри в Христі! Ми тепер стоїмо в ті перші дні Великого посту. Час Великого посту – це щось неймовірне. Це коли ми десяту частину свого життя пробуємо віддати Господеві. Бо в році триста шістдесят п'ять днів ми маємо практично сорок днів посту, це є ця десята частина. Пробуємо цих сорок днів бути більше з Богом, якось переглянути своє життя. Кожен з нас свідомий того, що він ну, не живе так би, як би мав жити. Тому як матір, церква, вона дає нам цей великий піст, щоб ми призупинились. В Великому пості ми вказуємо на три речі, які найпринциповіші. Це молитва, піст і милостиня. Лиш дуже коротко. Молитва – це те, що нам дає бути з Богом. Кожний в різний спосіб молиться. Але найголовніше завдання, єдине завдання, щоб нас привести до цієї зустрічі з Богом. Нас народі кажуть, з ким поведешся, то наберешся. Бо зустрінувшись з Богом, ми від Бога набираємося того, що є в Бога Божественне. Перемінюємося. Стаємо інакше. І коли ця зустріч з Богом дійсно відбувається молитвою, ми не можемо вже бути такі самі, ми змінюємося неминуче. І тому бачимо, що церква закликає для особистої молитви більш зосередженої, продовженої. Церковні богослуження також більш стають довші, зміняють свій характер, стають більш покаянні, коли людина роздумує над собою, своїм життям. Тому час посту – це є особливий час для молитви. Піст. Коли ми говоримо про піст, ми дуже часто думаємо, що це обмеження себе від тих чи інших страв. В певній мірі це правда. Бо ж не є грішно їсти ковбасу в один час, але церква каже уникати м'ясних страв в інший час. Це правда, що ми навчились себе стримувати від чогось. Але ще більше важливо, що ми придивилися до самого себе і подивилися, від чого ми є залежні. Бо піст виконує ту ж саму функцію, що й молитва, бо молитва дає нам бути з Богом, а піст усуває від нас то, що нам не дає бути з Богом, від чого ми залежні. Придивімося до нашого життя. Кожний з нас дуже багато має залежності. В розповіді про Гулівера і Ліліпутів, коли Гулівер попадає в країну Ліліпутів, ліліпути чим його зв'язують? За ниточки його волосся маленькими частинами його зв'язують і не може рухнутися. І ми, здаємося, не робимо великих гріхів. Але бачимо, що ми, як той гулівер, прив'язані маленькими речами. Тому час посту – це час відв'язуватись, обмежувати себе в тому чи іншому. Тому подумай, кожен з нас є чимось прив'язаний, кожному від нас від чогось треба постити. І останнє – це милостиня. Милостиня дає нам позбуватися тих чи інших речей, до яких ми часто маємо прив'язання. Милостиня дає нам не бути лише в парадигмі тих чи інших речей, яких ми маємо. Взагалі милостиня немовби нас виводить в іншу парадигму буття. В нашому житті є обіт убожества. Убожество – це не лише людина бідна. Убожество – це означає у в Бозі, в Господі людина знаходиться. Тому, коли ми роздаємо милостиню, ми роздаємо то остаточно, що нам не дає бути з Господом, але що ми напосідали, що ми маємо. Остаточно Йоанн Златоустий каже, немає багатих чи бідних, є лише тим, яким Бог дав, і ті, які потребують. І тому, коли нам щось Бог дав, кожному з нас щось Бог дав, кожен може зробити милостиню якимись добрами, грошима, речами. Може зробити милостиню також добрим словом, коли з кимось поговорить в часі Великого пості, приділить комусь увагу. А коли не можемо ділом чи словом, можемо зробити навіть милостиню першим, що ми сьогодні говорили молитву. Тому звернімо увагу в цей час Великого посту на самого себе. Звернімо увагу на нашу молитву, на наш піст і на нашу милостиню.